Російські фейки безглузді і нещадні, а до того ще й нескінченні.
Тож ми розвінчуватимемо те, про що говорять на Росії люди у погонах та ті, хто сидять у владних кріслах.
Це спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при ер ен бе о «Кремлівський фарш». На болотах скачуть жаби. Москва лютує через передачу Україні сучасних танків. Симоньян, Скабєєва та Соловйов розгублені та не можуть дібрати слів, аби заспокоїти публіку. Нічого нового, знову заспівали про удари по країнах НАТО.
По-моему, пора послать четкий решительный сигнал, что мы считаем Германию стороной конфликта, и появление немецких танков однозначно приведет к тому, что мы будем считать территорию Германии, военные базы и прочие объекты законными целями. НАТО хочет повоевать так хитрым образом, делая вид, что не воюет, не дождетесь. Не дождетесь. И Писториус войдет в историю как один из кретинов, которые привели к тому, что территория Германии оказалась в зоне прямого поражения. И Шольц, и Бербок. И немецкий народ будет знать, каких очередных нацистских лидеров они воспитали и привели к власти.
І знову про Леопардове. Вочевидь, кремлівська пропаганда таки вирішила нанести превентивний удар по Німеччині ротом пропагандиста Соловйова. Як бачимо, поставлену задачу у вигляді маніпуляції Володя доблесно виконав.
Чим далі, тим гірше. Так можна сказати про маразматика Путіна і його брехні. Бо що тільки не придумає, аби виправдати спецоперацію. Цього разу діда вивели до студентів російських вишів, де він видав: українці розстрілюють своїх у спини.
К сожалению, противник не считается ни с чем. Не. Своих расстреливают в спину, понимаете, загород, заградотряды же создали. Вот совсем недавно, неделю назад ребята рассказывают, там, в одном населенном пункте. Наши смотрят, по... противник впереди, а по ним стреляют. И причем, как говорят, плотный огонь. Не дают отступать. Ну, это националисты работают. Сами вперед не лезут, да. Да, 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 да.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Ну що можна сказати? Славетне російське авось не спрацювало. Причому настільки, що під час путінської промови слухачі ледве стримували сміх. Кремлівські стратеги промахнулися, коли обирали аудиторію для чергового сеансу навішування локшини. Фейк провалений, цілком заслужена двійка.
Ну а зараз просто без коментарів. Пропоную подивитися відео, яким пропагандисти взялися маніпулювати.
Дивіться, що коїться, в армію забирають насильно. Не чіпай дитину! Пустіть!
За задумом російських фейкометів, цей уривок максимально крінжового гостросюжетника мав би викликати хвилю обурення та протестів серед українців. Фейк про те, що начебто українських чоловіків на очах у дітей насильно забирають до армії.
На щастя, орки стараються вкрай погано, і подібні відео вже припинили дивувати, бо низькопробність роспропаганди – норма. Такий контент сприймає всерйоз хіба що глибинний народ.
Та не варто нехтувати намаганнями ворога знову і знову знайти ахілесову п'яту українського суспільства, бо зі ста спроб одна може стати результативною, що абсолютно недопустимо під час війни.
Ну а зараз про російський дерибан і бездарну реалізацію Курської битви. У Сизрані Самарської області депутат від «Єдиної Росії» отримав президентський грант на понад два мільйона рублів. На ці кошти мали би провести фестиваль для школярів під назвою «Помню и горжусь». Провели.
Якщо у вас тільки-но засльозилися очі, то все в порядку, це здорова реакція нормальної людини. А якщо ви так і не зрозуміли, що побачили, то поспішаємо прокоментувати. Саме такий вигляд, на думку російських корупціонерів, має реконструкція Курської битви вартістю в понад два мільйони дерев'яних, з картонними танками, саморобною формою та ще й у спортзалі.
Але є й альтернативна думка. Можливо, саме так проходять спільні російсько-білоруські навчання зі знищення переданих Україні німецьких танків «Леопард». Будемо сподіватися. Хоч як би не намагалися московські роти дискредитувати наших захисників, владу та союзників, перекрутити хід подій Кремлю не вдасться.
Тож будемо влаштовувати окупантам у цій програмі справжнє м'ясо. Це був спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при ер ен бе о.
До зустрічі за тиждень.